Справжні леді у візку. У Чернівцях для жінок з інвалідністю провели регіональний навчально-практичний семінар. Людей з обмеженими можливостями навчали доглядати за собою та проводили для них майстер-класи, психологічні тренінги. Як це відбувалося, бачила Марина Чорней.
Вони справжні жінки, і те, що вони на двох колесах, не змінює їхнього ставлення до світу. Чернівчанки з інвалідністю вирішили боротися за життя на рівні з усіма.
Ми хочемо просто достукатися і сказати, що ми такі ж самі повноцінні члени суспільства. У нас дуже багато жінок, які пересуваються в інвалідних візочках, мають діточок, мають сім'ю. Ми також всі гарні і хочемо прислужитися і допомогти своїй державі.
Тому у рамках проекту вирішили порушити проблеми, що заважають у повноцінному житті. Болючим та кричущим питанням залишається архітектурна недоступність, через яку люди з обмеженими можливостями не можуть потрапити до об'єктів соціального призначення.
Починаючи від лікарень, салонів краси, навчальних закладів. Уявіть собі, коли у батьків, які обоє пересуваються в інвалідних візках, дитина навчається. І як ходити на батьківські збори.
Кажуть, метою заходу є привернення уваги влади до проблем жінок у візках як на місцевому рівні, так і на всеукраїнському. Зазначають, вирішувати є що, зокрема.
Як нам, жінкам з інвалідністю, пройти той самий огляд у гінеколога, ну, тому що про це треба говорити. Якщо гінекологічне крісло для нас є недоступне, то як це взагалі може відбуватися?
Тому зібрали у Чернівцях жінок у візках з усієї України, аби навчити їх пристосовуватися до життя. У планах провести майстер-класи краси, де моделями будуть українки з інвалідністю, лікарські консультації, а також флешмоб на підтримку поранених бійців. А щоб переконати всіх, що успіх реальний навіть для людей з обмеженими можливостями, на захід запросили найуспішніших леді у візках. Зокрема, заслуженого майстра спорту України з лижних перегонів Світлану Трофинову. Жінка переконана, всі кордони у нашій голові. Якщо є бажання, то можливо все.
Якщо людина має світлу голову, а інвалідність має, скажімо так, з руками, ну, з кінцівками або ще якісь десь хвороби, але голова світла, і він розуміє, що він така сама людина, як всі інші. І це треба собі повторювати, що я не відрізняюсь від тих людей, я просто пересуваюсь за допомогою візка.
Семінар триватиме 3 дні. Організатори переконані, він облегшить життя жінкам у візках. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.